Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Діти, ось і закінчується чудова пора року весна. Вона нам подарувала тепло, красу і радість. Три брати ідуть по світу, від зими назустріч літу. Перший пройде, тане лід, другий пройде, всюду квіт, третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати, не зустрічався з ними ти? Малята, про яких братів іде мова? Так, це весняні місяці – березень, квітень та травень. Малята, давайте пригадаємо, що відбувалось у природі з настанням весни. Сонечко у небі ставало вище, ніж узимку, дні довші, а ночі коротші. На вулиці теплішало, танув сніг та лід, на річках починався льодохід. Навесні у різні місяці йде то сніг, то дощ. У травні гримить перша гроза. Земля відтаює, на деревах з'являються бруньки, а згодом листочки. Зацвітають первоцвіти. З'являються комахи, повертаються з теплих країв перелітні птахи. Лісові мешканці виводять потомство. Люди починають працювати на полях, у городах, садах. А ще весна заквічує увесь світ гарними квітами. Спочатку це тендітні первоцвіти – підсніжник, пролісок, крокуси. Потім конвалія, зозулині черевички, барвінок. На клумбах розцвітають нарциси, тюльпани, фіалки, піони та інші. А ще навесні надзвичайно гарно цвіте бузок. Малята, пропоную трішки відпочити та порухатись з веселими квіточками.
Малята, пропоную на згадку про весну зробити аплікацію "Букет тюльпанів". Давайте краще розглянемо наш тюльпанчик. Росте він з цибулинки, яка знаходиться у землі, має стебло та довге листя і гарну яскраву квітку, яка може бути будь-якого кольору. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, кольоровий папір. У мене це папір фіолетового, червоного, жовтого та зеленого кольору, а також простий олівець, ножиці, клей та суха серветка. Та спочатку давайте підготуємо до роботи наші пальчики.
Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець усіх качає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, тихо-тихо засинають і голівками гойдають.
Малята, нам знадобиться допомога дорослих. Шановні дорослі, вирішіть деталі аплікації, які ви бачите на екрані. Долонька з зеленого паперу – це листя і стебла. Вазу можна обрати будь-якого кольору, а також силуети квітів. У мене вони червоного та жовтого кольорів. Ретельно змастіть долоньку клеєм та приклейте її по центру аркушу паперу. Вазу ми клеїмо на нижню частину нашої долоньки, а силуети квітів ми приклеїмо на пальчики. Ось такий букет тюльпанів вийшов у мене. Малята, ми з вами гарно попрацювали, пригадали все, що знали про весну, і попрощалися з нею. А тепер будемо з радістю чекати на літо. До побачення, малята!